Друга частина, друга коробочка. Цю я ще не встигла відкрити, але я знаю, тут дуже <laughs> багато цікавинок, і це всі мої. Вони трошки затрималися. Вона мала приїхати місяць назад, але за спеки мали відкласти відправку. Хто чекав на рослинки місяць назад, на деяку монстерку круту, то вона саме тут. Сподіваюсь, вона дуже хорошо, дуже гарно доїхала. Ой, хвилююсь, капець. Так, друзі, це ще раз нагадую, це мої замовлення. Все літо викуповувала. От, нарешті отримала. Так. Філодендрон Віпелмінт. Я якось вже привозила. Він мені дуже-дуже сподобався. Я вирішила взяти його і собі. От. Так, це наша красуня, яку ми всі довго чекали. Тайкон Legacy. Це вже домашній новий листочок. Вона дуже тендітна, в неї дуже багатих частинок. Друзі, це неймовірна наступна монстерка. Я її лишаю собі однозначно. Хотіла на продаж, але тепер бачу, що це <laughs> моя. Ой, не ображайтесь. Ну, вона крутезна, вона бомбезна, вона величезна. Я ту свою, це монстера Білий монстр. Дивіться, яка вона крупна, клас, вона більша за мою. А що була, ту мою монстерку Білий монстр я порізала. В принципі, тому цю я лишу собі.
Для вас знімати гарні ролики. Отак, дивіться, білий монстр. Боже, яка вона чудова, яка вона велика, клас. Я взагалі монстери обожнюю, і такі великі, і такі яскраві, чудові, клас. Вона чудова. Так. Хто у нас наступний? Хто у нас наступний? Зелена монстера, але доволі рідкісна, доволі в неї такий цікавий форма листа, по-моєму, там теж дирочки є. Я знайду, і якщо фото великої прикріплю, і... Коротше, в неї такий продовгуватий листок, і такі теж гарні дирочки. І щось мені так схотілося, і таку ще замовила. Ну, доволі рідкісна. Так що ще одна рідкісна монстерка в моїй колекції. І next, next, next. А, тут дві рослинки, це щось. Ай, там такі гарні рослинки ще. Ой, як же його... О. Ам. Друзі, друзі, друзі. Це... Ой, зачепила лист, боже, яка біда. Це простенький сорт, але мені дуже сподобалось. Щось трошки зіпсувалося. Тепер буде в мене жити. А тут красунечка, остання красунечка. Щось вона.
Вона уезжает.
Да. І така гарнюща остання красунечка. Не вимовлю її назви. От, підпишу.